Пам'ятаєте, коли Ісус Христос в Гефсиманському саду <clears throat> Петро намагався захистити. Що він зробив? Вхопив меч і встиг шкоди нанести одному із слуг первосвященників. Що він йому зробив? Вухо. Відсік вухо. Але Ісус Христос зупинив його і щось сказав. Не потрібно. Якби я хотів, вмить би його захистили. Тому ми бачимо, що якби Ісус Христос на якомусь етапі цього шляху захотів, він мав вибір чи ні? Мав. Він міг би зупинитися? Міг. Слава Господу за те, що Він не зупинився, навіть при тому, коли спокушали. Зійди з хреста, докажи, докажи, що ти Бог. Але Він цього не зробив. Давайте разом прочитаємо декілька слів і перейдемо до звершення вечері Господньої. Перше Іоанна, перший розділ, з п'ятого вірша. Перше Іоанна, перший розділ з п'ятого вірша. Я читаю з російського перекладу. «И вот благовестие, которое мы слышали от Него и возвещаем вам: Бог есть свет, и нет в Нем никакой тьмы. Если мы говорим, что имеем общение с Ним, а ходим во тьме, то мы лжем и не поступаем по истине. Если же ходим во свете, подобно как Он во свете, то имеем общение друг с другом, и кровь Иисуса Христа, Сына Его, очищает нас от всякого греха. Если говорим, что не имеем греха, обманываем сами себя, и истины нет в нас. Если исповедуем грехи наши, то Он, будучи верен и праведен, простит нам грехи наши и очистит нас от всякой неправды. Если говорим, что мы не согрешили, то представляем Его лживым, и слова Его нет в нас». До цього місця. Чудові слова, чудове послання апостол Іоанн, який так близько спілкувався з Ісусом Христом. І, відповідно, коли Ісус Христос вже відійшов на небо, я думаю, такий самий близький зв'язок його поєднував з Господом через Духа Святого. І Духом Святим йому відкрити такі чудові істини. Бог є світло. Людина, коли робить гріх, вона не йде до світла, а вона намагається приховати все.
Намагається втікти десь, де менше її бачить. Така тенденція, коли людина є в церкві, але починає робити щось явно недобре, і про це ніхто не знає. Але людина починає уникати спілкування. Її нема на домашній групі, її немає в церкві, вона рідко з'являється і сама не помічає, чому так робить. Тому що порушився зв'язок саме перше з Богом. І тоді, як наслідок, порушується зв'язок і спілкування з оточуючими, з братами і сестрами. Тому ми бачимо, наскільки все взаємопов'язано. Якщо ми в світлі, ми все виносимо на світло. Ми любимо світло, ми спішимо до світла. Но якщо ми говоримо в світлі, але в серці ми знаємо, що прорвалась темрява, ми обманюємо. Обманюємо себе, обманюємо інших, намагаємося обманути Бога, а його обманути не можна. Если мы говорим, что имеем общение с Ним, а ходим во тьме, то мы лжем. Якщо ми маємо спілкування з Богом, ми будемо в світлі однозначно. Люди, які люблять Господа, вони спішать туди, де збираються люди, які люблять Господа. Це правда чи ні? Обов'язково. Не може, не буває такого, що я не люблю церкви, я не люблю спілкування, я не люблю вивчення Слова Божого, но я люблю дуже Бога. Не буває. Далі ми бачимо теж дуже важлива істина, 7-й вірш. «Если же ходим во свете», вже довели, я в світлі, «подобно как Он во свете, то имеем общение друг с другом». Бачите, якщо я маю спілкування з Богом, я тягнуся до спілкування один з одним. Така потреба в нас є розділити віру. Разом об'єднатися, прославити Господа. Отримати духовне повчання. І так само, як людина не може жити без суспільства, так само духовна людина, духовний чоловік не може жити без спілкування, повноцінно не може жити без спілкування із братами і сестрами, з віруючими людьми. Це є взаємопов'язано. Якщо людину вилучити з суспільства і закрити в кімнаті, це для неї покарання. І ми знаємо, що є таке покарання у в'язницю, а у в'язниці ще одне покарання – самому сидіти. І якщо людина дуже довго, їй стає дуже недобре, коли вона не має змоги спілкуватися. А що, якщо християнин обмежує себе у цьому спілкуванні? Чи буде він розвиватись? Чи буде йому добре? Ні. Не буде. Ні розвиватись, ні буде йому буде недобре.
Але тут дуже важливу думку підкреслює. Если же ходим во свете, подобно как Он во свете, то имеем общение друг с другом, и кровь Иисуса Христа, Сына Его, очищает нас от всякого греха. Тут апостол Іоанн пов'язав, наскільки важливо стосунки з Богом, стосунки з братами і сестрами, стосунки один з одним, мир один з одним і Боже прощення. Тому ми кажемо, коли говоримо про вечерю Господню, кажемо, важливо мати мир з Богом і з оточуючими. Якщо нема миру з оточуючими, нема миру з Богом. Не буває так, що я в мирі з Богом, но з людьми не можу миру знайти. Не буває так. Якщо ти в мирі з Богом, ти в мирі і з людьми. Ключовий вірш, я раджу всім на пам'ять вивчити його. Це 1 Іоанна 1:9. Запам'ятайте, 1 Іоанна 1:9. Це ключова істина. Червоним виділіть, на пам'ять вивчіть. Если исповедуем грехи наши, то Он, будучи верен и праведен, простит нам грехи наши и очистит нас от всякой неправды. Це ключова істина. Якщо ми звертаємося до Нього, Він, якщо ми сповідуємо, що я грішний, Боже, я грішний, прости мені. Це визнання, це сповідання того, що в мене є проблема, і Бог може мені допомогти. Якщо є усвідомлення і розкаяння, Він, будучи вірний і праведний, простить і очистить від всякої. Всякої — це немає того, щоб не очистив. Від всякої неправди. Я хочу просто підкреслити перед тим, як ми зачитаємо текст, як відбувається вечеря Господня, підкреслити важливість того, що коли ми в світлі, то є певні ознаки в житті. Якщо я в світлі, в мене стосунки добрі з Богом. Якщо в мене добрі стосунки з Богом, я завжди йду до світла. Я завжди йду туди, де світить Бог, де світить Його Слово. Мені приємно розділяти спілкування з тими, хто любить Бога. Я не те, щоб уникав або шукав причини, чому я не був в неділю на служінні. А я так, як Давид, який сказав: «Зрадів я, коли мені сказали: підем в дім Божий». Зрадів. Я шукаю можливості для цього. Я радію. Я радію, коли я йду на домашню групу. Я радію. Тому що я там спілкуюсь з братами і сестрами, вивчаю Слово Боже, ділюсь життям своїм. Ми разом ростемо. Спішіть до світла.
1 Коринфянам, 11 розділ, з 23 вірша апостол Павло пише про порядок проведення вечері Господньої. Він дуже схожий, аналогічно до того, що сказав Ісус Христос безпосередньо на самій вечері. Матвія, 26 розділ, там описано, як відбулася вечеря Господня. І апостол Павло каже: «Я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Господь Иисус в ту ночь, в которую предан был, взял хлеб и, возблагодарив, преломил и сказал: „Примите, ядите, сие есть тело мое, за вас ломимое. Сие творите в мое воспоминание“. Также и чашу после вечери, и сказал: „Сия чаша есть новый завет в моей крови. Сие творите, когда только будете пить, в мое воспоминание. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб сей и пьете чашу сию, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет». Є також важливий момент, те, що <clears throat> косвенно це навіть пов'язано із другим приходом Ісуса Христа. Звершенням заповіді про спомин смерті Ісуса Христа ми звіщаємо про смерть Господню, аж доки Він прийде. Поки люди будуть на землі, церква Ісуса Христа, не дивлячись на різні перешкоди, які можуть виникати, які виникали в історії, люди будуть звершувати спомин смерті Ісуса Христа, тому що це є ключовий переломний момент історії людства. Бог приніс спасіння, і воно звершилось на Голгофі, на хресті. І повіривши в смерть Ісуса Христа, в те, що це зроблено для мене, ми отримаємо прощення гріхів. Тому хай Господь благословить всіх нас, щоб ми пам'ятали, якщо я готовий до участі в вечері Господній, я готовий зустріти Ісуса Христа. Якщо я по будь-якій причині, хай їх буде тисячу і одна важлива причина, ти не готовий сьогодні брати участь, можливо, не прийняв хрещення, можливо, ще не покаявся, можливо, вже і покаявся, і хрещення прийняв, но є інші якісь перешкоди. Владнай чим пошвидше через те, що ти не готовий зустріти Господа, який прийде тоді, коли його найменше будуть чекати.